Доброго дня, мої підписники. Приїхали тюкувати сіно на луг. У нас річка Горинь. Там рядочок я вже пройшов. І тут два рядочки. Валки невеликі, там трошки було краще. Тюкуємо трактор Кубота. Тюкуємо на другій передачі на ВОМі на сімсот двадцять оборотів. Прес John Deere триста тридцять два А. Великі тюки. Був замінений датчик, якийсь італіянський купував, але теж рік попрацював, на слідуючий рік став трошки глючити. І поставив ще електронного. Електронний накрив, щоб дощик не попадав. Все гарненько працює. Поставив сюди кнопочку, відрегулював і прикрутив магніта. Магніта взяв трошки більшого, прикрутив ізолентою поки временно, хоча може воно буде і до кінця року. І працює класно. Нитка у нас сірого кольору. Якщо хто знає, це сільвер. Вузлики класні. На всіх в'яже дуже гарно. Нитка чотириста. А точніше триста шістдесят, чотириста, триста шістдесят. Сільвер. Нитка дуже класна. Тюкує. Вже десь півтори тисячі тюків в цьому році зробив. Жоден не порвався. Жоден. Раніше тюкував Юта, Титан. Приходилося часто перетюковувати. А з цією ниткою ніяких проблем нема. От такі справи. Завчасно крутимо, щось міняємо, втулки, грабліни, ролики. Обов'язково при виїзді наточити ножі. Точу їх два рази на сезон, раз на сіно, раз на солому. От такі ось тюки.